дев'ятого березня вся Україна відзначала важливу для нашого народу дату – двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Для роменців це свято особливе, адже у Ромнах на тому місці, де колись знаходився намет Кобзаря, встановлено один з перших у світі повнофігурних пам'ятників генієві українського народу. Саме біля цього монументу й зібралися люди, щоб вшанувати пам'ять великого Тараса.
Не було і немає в Україні поета, який був би йому подібний. Не було у неньки України сина, який так ніжно і віддано любив свій народ і так страждав за нього. Саме він зберіг і повернув народу його голос, українську мову. Для кожного з нас ім'я Шевченка є святим.
Голос Тараса Шевченка ніби звучав крізь віки, коли місцевий кобзар Олександр Триус виконував твір «Думи мої». Люди, що зібралися, затамувавши подих, ловили кожне слово і знову переконувалися, що Тарас Григорович дійсно був пророком українського народу. Адже його вірші, написані півтора століття тому, зараз у важкі для України часи є вкрай актуальними. Крім урочистостей біля пам'ятника, також відбулися народні читання творів Шевченка у Роменському краєзнавчому музеї. Організовані вони були за ініціативи громадських активістів та краєзнавців. Також Тетяна Карпенко підкреслила, що цей захід був організований народом і для народу, щоб ті, хто захоплюється творами великого поета, могли вчергове насолодитися ними. Роменці завжди пишалися тим, що Шевченко відвідував їхнє місто і тим, як тепло він про нього згадував. Тож і не дивно, що святкування двохсотріччя від дня народження українського генія відбулося у такій чудовій, теплій атмосфері. Юлія Хижняк, Роман Петренко для телеканалу «Пульсар».